Добрий день, мої кохані та шалені. Камінчики я вже розклала. Сьогодні у нас буде передбачення на так чи ні. П'ять варіантів. Мене звуть Kateryna. Я нагадую, що я не приймаю індивідуально, тільки викладаю свою творчість на цьому каналі. Я нагадую, що ви можете мене завжди підтримати лайком, підпискою, вподобайкою, та я дуже потребую вашої підтримки. Нагадую, що я викладаю по два відео кожен день. Це дуже енергозатратно. А, і дякую вам, що ви зі мною. Залишайте, будь ласка, коментарі. Отож, п'ять варіантів, так чи ні. Можете загадати одне питання, п'ять питань. А, єдине, що я дуже-дуже-дуже раджу вам окреслювати сроки, в які ви хочете, щоб ваше питання вирішилось. Та, звичайно, задавайте закриті питання. Тобто не так, коли я його зустріну, це відкрите питання, а так, чи зустріну я його на протязі тижня. Це закрите питання, де відповідь так чи ні. Отож, поїхали. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Якщо потрібно буде, буду тягнути допи. Перший варіант. Так чи ні? Так. Так. Можливо, хтось до вас прийде зі своїм коханням, зі своїми почуттями. Перерива на кавуську. Можливо, ви висловите своє почуття чи свої емоційні потреби. Проте так. Другий варіант. Так чи ні? А, тут в нас ні, або ні, або пізніше. Тут буде якийсь вибір. А вибір за-, за-, завершиться на вашу користь. Тобто, а, пізніше так, ваш срок ні. Ваш срок ні. А, пізніше, ем, з цих якихось незрозумілих роздумів чи незрозумілої ситуації буде якийсь зроблений вибір, буде щось закінчиться. І коли це щось закінчиться, а, на ваше питання відповідь буде так. Третій варіант. Так чи ні? Ні у цей срок, а, подальш також ні. Вибачайте. Ні, не час, не на часі, не наразі, ні. Ого!
Так. <laughs> Так, хтось візьме на себе відповідальність, хтось прийде а, з якимись чіткими домовленостями, хтось буде, я сказав так, буде так. На ваше питання відповідь так. Тут у нас такий чоловік, який я сказав так буде. І ви так, якщо ви жіночка, то ви так, добре, я з тобою згодна. А якщо ви чоловік, то ви такий, окей, я з тобою згоден. Все. <laughs> П'яте. Ні. Ні, розчарування. А... Розчарування в якійсь ситуації, яка закінчилась. Проте ні. Відбулося так чи ні наше закінчено. Дякую, що були зі мною. Лайк, підписка, коментар, розповісти про ваші ситуації, особливо про четверту. Мені цікавенько. Хто там такий? Я полюбляю імператорів. Всі полюбляють чоловіків, які я сказав, так буде. І це дійсно круто, коли чоловік може бути чоловічним. Дякую. Зустрінемося завтра.